Надо було гвоздочки взяти.
Гвоздочки?
Ага. Все, хорош.
Скільки? 3, 3, 9.
8, 9.
А в них 10.
Ще один наб'ю.
Ще давайте ще одну одне. Та можна і ще.
Да хорош.
Більше не
Тут з 22-го года, сентября. В сентябрі. В Білки був. Потім приїхали сюди вже. Хлопці якраз приїхали з Бахмута, зайняли позиції нові. І ми в перший же день, тільки як приїхали, пішли на позиції. Це й стоїмо тут досі. Ворон, штани міняти вже надо.
Міняє.
В селі там є цей. Продають беушні.
Так, нахера їй будеш.
Так воно, я тобі скажу, я беушні носив 2 года.
Да?
Да. Воно лучше і вони ж краще набагато, британка.
<coughs> Не, я нові купляв. То їм теж 2 года штанам.
Я старшої позиції, так приходиться личным примером. Все, прикладом особистим. Все показую. Ну нічого, ще хлопці не жалуються, кажуть, не дуже старий. <laughs> Дома чекає дружина, дочка, онучка, любима. Уже доросла, вже в школу ходить. Маша. Марія Романівна. Дід, воєнний. <laughs>
Дід оно десь стоїть там.
Саме цінне у нас життя, і тут на кону стоїть життя. І все робиш для того, щоб його зберегти. І своє, і підлегле. <laughs> Кажу, чого таке?
А де наш мелкий? А де Ігорьок? Мелкий? А немає ззаді.